Це ж просто здуріти можна. Це білий налив, так?
Наше село гарно на душі.
А ти би хотів тут залишитися, коли закінчиш школу, чи поїдеш у Вараш? Тут залишишся? Який ти молодець. І навіть не віриться, що тут буквально 15 кілометрів і вже Ужоцький перевал. Закарпаття, вон дуже область специфічна. Тут у кожному районі свій клімат. І якщо у таких районах, як Берегівщина, Виноградівщина, Хустщина, уже давним-давно зняли урожай персиків і абрикосів, то у Жорнаві, подивіться, тільки дозрівають яблука. Насправді яблука в Жорнаві вже дозріли. Сюжет ми знімали влітку, але пишність дерев вразила ще тоді, коли фрукти не встигли визріти. Недавно я розповідала вам про каліфорнійське село Джуліан, яке називають яблучним раєм, і яке яблука зробили вкрай популярним для туристів. Так ось, Жорнава виглядає як побратим каліфорнійського Джуліана, тільки там за все треба платити, навіть за те, що до дерева руку підніс. А тут їж скільки хочеш, тільки би на здоров'я. Ми їх не будемо, звичайно, їсти, <laughs> бо потім можуть статися якісь неприємності, ви бачите, да? Зеленячки. Місцеві називають село на свій лад – Жорнава, хоч ще не так давно, якихось 100 років тому, вживався угорський варіант – Моломрейт. Жорнава знаходиться неподалік Ужоцького перевалу, тому клімат тут помітно суворіший за західні райони Закарпаття. Село у прямому сенсі потопає у зелені, що робить його дуже симпатичним. Можливо, саме тому люди, які залишилися тут жити, дуже прив'язані до своєї малої батьківщини. Жорнава нараховує трохи більше як 500 мешканців. Привіт! Як звати?
Артем.
Як?
Артем.
Артем, ти з Жорнави?
Ну.
Це тобі подобається жити в Жорнаві?
Ну.
Весело, в тебе багато тут є друзів, багато дітей взагалі в Жорнаві?
Так.
Багато, так? А скільки в тебе в класі, в якому ти класі, скільки учнів там?
Восьмий клас, так. 13-12.
13-12 учнів, ну то не так уже й багато. А ти би хотів тут залишитися, коли закінчиш школу, чи поїдеш у Вараш?
Ні, тут.
Тут залишишся? Який ти молодець, за чим ти будеш займатися, яка в тебе мрія?
Ну.
Футбол? Будеш тренуватися далі, так? Дякую. Ви не знали, що це село називається Жорнава, я би назвала його Яблучний Спас, до прикладу. А тут грушки.
А ось ростуть тут і горіхові дерева, і аличу я тільки що бачила. Хтось собі перед парканом отаку лавочку поставив, десь свиснув, напевно, лавочку в парку. І знову виноград. Дуже гарні, доглянуті, охайні будиночки. Ви подивіться, який порядок у дворах. Навіть вся городина посаджена рівними рядочками. Я складається враження, знаєте, що це все отак висаджував якийсь вчитель геометрії. Найгарніша річка у Жорнаві, найгарніші копиці сіна у Жорнаві, найгарніші гори у Жорнаві. Сюди би трошки інвестицій, повірте, це би був самий достойний курорт в Україні. Спробуємо дізнатися, наскільки активне життя у селі. Добрий день.
Добрий день.
Як вас звати? Ви звідси, з Жорнави?
Да.
Ви тут все життя прожили?
Да.
А чим ви займалися?
Я робила на заводі.
А тут заводи якісь були, чи ви доїжджали?
Ні, я тут завод робив,
А що виробляли на заводі?
доски, рами робили, пілорами робили.
Ага, де, такий як лісопилка. Ага.
І я тут робила, я вже тут 73 роки.
Все життя ви тут прожили, так? Дуже гарне мальовниче село. Вам подобається жити в Жорнаві, я бачу.
А чого б ні? Тут Жорнава дуже красива. Все, тут, бачите, наше село гарно на душі.
А от я бачу, що клуб є. Він працює, там щось відбувається, чи він закритий вже?
Не закрите.
Нічого там не відбувається, так? А раніше що було? Були якісь заходи?
Йоу, та тут концерти, гуляння, малювання.
А концерти, які ви кажете, що були?
Концерти приходили з Березного, ну,
Тобто життя було до війни, життя вирувало.
було,
Ясно. Ну, добренько, дякуємо. А як вас звати?
Олена.
Олена, дуже приємно.
Насправді, Жорнава донедавна мала свій лісокомбінат. Останній вирішував багато питань, і торкалися вони не тільки працевлаштування. До прикладу, саме лісокомбінат виділив місце для будівництва церкви у Жорнаві і максимально сприяв тому самому будівництву. Кошти збирали серед вірників, проте глобальні роботи потребували матеріалів та фахових будівельників чи водіїв. Організував це все місцевий Михайло Іваниця. Він мріяв про українську церкву з рідною мовою богослужіння, закупив книги українською мовою, але не досяг підпорядкування церкви Київському патріархату. Сьогодні ж на церкві Різдва Пресвятої Богородиці взагалі немає упізнавальних знаків. Ми кілька разів обійшли її довкола, але жодної дошки з ідентифікацією не знайшли. Не знаю, може на реставрації, а може там моляться кілька церковних громад по черзі. Не знаю. Якщо знаєте ви, то дайте роз'яснення. А ми тим часом чимчикували далі, шукаючи крамничку. Хотіли купити води чи морозива, бо спека зашкалювала. Нам щойно хлопець пояснив, де тут знаходиться умовний центр і магазини. Нам розповіли, що треба минути колію, яка умовно розділяє село на дві половини. До речі, Жорнава має значну перевагу над сусідніми селами, в тому числі і Стужицею, про яку я вже розповідала. Тут зупиняється електропотяг, і це значно спрощує добирання до обласного центру. Ми зробили ще хитріше. Прив'язалися у хвіст за дітлахами. Хто знає, куди вони так впевнено крокують. Додому, а чи в пошуках морозива, так як і ми. Дивіться, які заквічені городи у людей. Такі квіти, що половину з них я ще й навіть не знаю, як вони називаються. Але це все дуже яскраво і дуже-дуже гарно. Загадкова будівля, абсолютно без розпізнавальних якихось знаків, але з арками незрозумілого призначення. Ні, я думаю, що це не магазин, бо вони бодай би дали якийсь натяк. І ми йдемо шукати далі. А тут знову щось таке парадне. Ну, думаю, тут уже точно магазин. Ну, прямо точно, приточно. Немає вже у нас ні води. Ну, я вже нічого не кажу за морожку, словом, спека нас замучила. Тут якісь такі гарні поручні і дерев'яні вікна і двері. Добрий день. Хлопці, це що? А, це бар, так? Це не магазин.
Це не бар.
А що це?
Тераса? Ну, ясно, добре, дякую. Я так розумію, що ми потрапили у центр культурного жорнавського життя. Є такий магазинчик господарський, як тисяча дрібниць, де можна купити всякі необхідні речі. Ура, ура, ми знайшли такий магазин. Я не знаю, що в ньому продається, але вже оця от назва, яка знову ж залишилася ще з якихось соціалістичних часів, бачите, дійсно там може трапитися нам морозиво. Добрий день. У вас є морожко? Боже, яке щастя! У наступних відео я покажу вам, у що перетворилися найкрутіші колись здравниці Закарпаття.
Підійматися приходиться 3 рази на день. 3 рази підійматися, 3 рази спускатися. Чи брати <laughs> все з собою.
Я розповім вам про санаторії «Привиди», які були колись візитівкою нашого краю. Бачите, що написано? Істина у воді, пізнай істину. Словом, підписуйтеся на канал, з нами цікаво. Давай, давай.